Януковича як президента України, найвищого керівника державної влади, лідера політичної сили, яка має більшість у парламенті. Законом і займаною посадою вам дано найбільше влади і повноважень в країні, тому і міра вашої відповідальності найвища. Як віруюча людина, згадайте слова Господа Ісуса Христа: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Спаситель також говорить: всі, хто взяли меч, від меча і загинуть. Закликаю вас обрати блаженний миротворчий шлях, а не шлях застосування сили. Мені здається, що тут все зрозуміло, що патріарх закликає, щоб вирішувалося мирним шляхом, а не шляхом насилля. Так, прошу.
Леонід Юрченко, Укрінформ, у мене два запитання.
Потім
Одне в продовження того, що ви вже сказали, чи не збирається церкви виступити єдиним фронтом, так би мовити, обговорити це питання на Всеукраїнській раді церков, бо, в принципі, позиція кожної церкви, вона співпадає, і всі засуджують оцей от насильницький шлях. Але якось, можливо, щоб посилити оцей от меседж, можливо, треба було б Всеукраїнській раді церков якось зібратися і звернутися, можливо, до вищих очільників. Це одне запитання. І друге, після відомого листа Міністерства культури Українській греко-католицькій церкві лунали такі заяви, що, можливо, треба було б відновити Державний комітет у справах релігії. От ваше ставлення до цієї заяви.
По-перше, Всеукраїнська рада церков вже робила не одну спільну заяву. Ми зробили спільну заяву стосовно вступу асоційованим членом Всеукраїнську раду церков.
у Європейський Союз.
В Європейський Союз асоційованим членом. Ми звернулись до народу і до влади разом всієї про мирне ненасильницьке розв'язання цього конфлікту. А я думаю, що є причина для того, щоб Всеукраїнська рада церков знову зібралася для того, щоб обговорити і це питання сьогоднішньої ситуації і вже звернутися зі спільної заяви до всього українського народу і до влади.
Щодо Відновлення Державного комітету у зв'язку із листом Міністерства культури.
Зв'язку ви знаєте нашу позицію по відношенню до цього листа. Тому ми не хочемо, щоб створювався якийсь орган, який би контролював діяльність церкви. Ми дякуємо Богу, що живемо в умовах свободи і не треба відновлювати контроль над церквою. Бо якщо буде відновлений контроль над церквою, то це значить, церкві закриють вуста, щоб вона не говорила правду.
Слід відзначити, що починаючи з 2004 року, нинішня форма державно-церковної праці є четвертою. Тому що в 2005 році був ліквідований Державний комітет у справах релігій і створений Державний департамент при Міністерстві юстиції. Через деякий час був ліквідований Державний департамент у складі Міністерства юстиції і знову створений Державний комітет вже національностей і релігій. Потім вже при адміністративній реформі в 2010 році був ліквідований Державний комітет у справах національності і релігій, і ці питання були віднесені до Міністерства культури. Тому різних форм за ці 4 роки, за ці майже 10 років було багато. Але ви розумієте, що коли кожні 2,5 роки міняти форму взаємоспілкування держави і церкви, це, очевидно, не дуже додає якості роботи.
Ми живемо в умовах партнерських відносин між церквою і державою. І нас задовольняють ці партнерські відносини, тому що церква в умовах партнерських відносин не втручається в політику держави, політику влади, і в той же час держава не втручається в внутрішнє життя. Нас таке положення влаштовує. І тому для нас державний орган потрібний тільки як зв'язуючий між церквою і державою, а не контролюючий церкву.